Україна здатна здобути перемогу у війні з агресором Росією вже в найближчому майбутньому. Перемога все ще можлива, якщо США та Європа нададуть необхідну військову допомогу. Росія економічно набагато слабша, ніж будь-хто думає. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Коли президент США Дональд Трамп вступив на посаду на початку 2025 року, багато хто у Вашингтоні очікував швидкого врегулювання війни в Україні. Під час передвиборчої кампанії він хвалився, що може покласти край конфлікту за 24 години. Хоча мало хто з аналітиків вірив у цю конкретну обіцянку, багато хто міркував про можливі умови і терміни майбутньої угоди. Про це пише Foreign Affairs. Цитата з матеріалу. Росія набагато слабша економічно, ніж думають багато аналітиків. І жорсткі санкції та експортний контроль все ще можуть паралізувати її військову економіку. Україна бореться розумно і може переломити хід битви за допомогою більшої кількості висококласних безпілотників, систем ППО, ракет великої дальності і боєприпасів. Змінивши стратегію, Україна все ще може виграти війну в найближчому майбутньому, якщо і Європа, і Сполучені Штати вирішать надати їй необхідну допомогу, сказано в статті. На думку журналістів, більша частина передчасного оптимізму щодо врегулювання на початку цього року виникла з переважного переконання, що Україна, мовляв, програє і незабаром буде змушена вести перемовини через відчай. Трамп підігрівав цю риторику, стверджуючи, що у президента України Володимира Зеленського, мовляв, не залишилося карт. Це підкріплювалося другим, не менш згубним припущенням про те, що прагнення президента Росії Володимира Путіна до підпорядкування України неможливо стримати. Видання зазначає, що обидва припущення ґрунтуються на надмірно вузькому прочитанні динаміки поля бою та обмеженому розумінні політичних варіантів, доступних прихильникам України. Незважаючи на значні обмеження на допомогу, яку Європа і Сполучені Штати пропонували за останні 3,5 роки, Україна добилася вражаючих перемог. Журналісти нагадують, що вона спочатку відбила початковий наступ Росії на Київ у березні 2022 року, а пізніше повернула собі майже 1000 квадратних кілометрів у Харківській області. А лише кілька тижнів тому Україна здивувала світ, провівши операцію «Павутина».
Foreign Affairs пише, цитата: «Найбільш послідовною перешкодою військовим зусиллям України була не відсутність у Києва людських ресурсів або слабка рішучість порівняно з Путіним, а скоріше недостатнє забезпечення передовими військовими можливостями. Замість того, щоб продовжити війну, надавши Україні занадто велику військову допомогу, іноземні союзники Києва продовжили її, надавши занадто мало і часто зі значними затримками. Крім того, зазначається, що коли справа доходила до каральних економічних заходів проти Росії, міжнародна відповідь також була незрілою. Втім, незважаючи на ці помилки, перемога України мінімально визначувана як збереження її суверенітету і продовження курсу на членство в НАТО і ЄС все ще цілком досяжна.